Фільм закриття фестивалю «Миколайчук OPEN» «Яремчук. Незрівнянний світ краси» режисера Артема Григоряна. Це документальна біографічна драма про життя та кар'єру української поп-зірки 80-х Назарія Яремчука.
У темні часи української історії звичайний хлопець з Карпат стає голосом цілого покоління. Мільйони фанатів, тисячі концертів, десятки хітів і один артист.
Чи є у вас платівки з записами ансамблю «Смерічка»?
В даний час зараз цих платівок немає.
Про створення фільму і участь у зніманні нашій редакції розповіла співпродюсерка фільму, співачка і донька Назарія Марія Яремчук.
Ідея виникла ще в 2021 році, і вихід фільму про Назарія Яремчука мав би статися до його 70-ліття. Мало би бути так. Але через виробничі, скажімо, нюанси все затягнулося. І сьогодні я бачу в цьому позитив, тому що саме сьогодні запит на всеукраїнське суттєво збільшився, що є дуже круто. Тому стрічка «Яремчук. Незрівнянний світ краси» – це must see. Через призму однієї людини глядач споглядає цілий шмат української історії від пісні року 71 в Москві, де перемогла Червона рута і стався справжній бум на все українське, на україномовну музику, до настання незалежності. Яким воно було життя в пізній радянській Україні, ось можна буде пізнати.
Обговорити майбутню прем'єру фільму має змогу з продюсером Максимом Сердюком, співзасновником «Медіаслух» та Knife Films. Добрий день, Максиме.
Привіт.
Почнімо з того, я думаю, що це дуже важливо, чому саме Миколайчук OPEN і Чернівці як місто чудово підходять для того, щоб зробити прем'єру фільму «Незрівнянний світ краси» про Яремчука.
Ну, звісно, що це місто, де став на ноги Назарій Яремчук, і для нас честь, в принципі, в якраз період в нього 30 червня роковини смерті. І якраз в цей період, ось я думаю, що найкращий час, щоб на цьому фестивалі показати і зробити таку презентацію, тим паче, що це фільм закриття фестивалю. Я дуже вдячний організаторам, що вони приділили цьому таку теж, як і ми, особливу значимість. Тому що Яремчук, Чернівці, він взагалі людина, яка уособлює в собі всю Буковину.
Та. Ну і плюс Чернівці – це ж місто, в якому фізично відбувався перший фестиваль «Червона рута», і там навіть є окремі туристичні маршрути, по яких можна гуляти шляхами Яремчука, там, чи якось вони так називаються.
Так. Да, я знаю.
Звичайно, точка відліку цієї хвилі української естради, вона бере там на фестивалі «Пісня 71», де перемогла «Червона рута». І там були різні гравці: і Івасюк, і Яремчук, Зінкевич, і Дідковський.
Так.
А чому саме Яремчука обрали як центрального персонажа для байопіка? Я маю на увазі, що він не єдина людина, про яку можна зняти фільм.
Не єдина людина, але тут відповідь на дві частини ділиться.
Комплексно.
Перша частина, в принципі, чого Яремчук? Того, що ми, коли робили документальний серіал «Спалах» у 2020-2021 році, коли ми все там повипускали, до нас звернулася Марія Яремчук, і вона була фактично ініціаторкою цього фільму і сказала: давайте зробимо, ось я хочу зробити проект з музичними каверами на твори, які виконував батько її, і зробити документальний фільм до цього всього. І ми якраз, коли робили «Спалах», Тьома, Артем Григорян, режисер «Спалаху», з яким ми разом працювали, і він показує: слухай, такий класний чувак Яремчук. Це до того, як Марія Назарівна до нас звернулася. Він каже, він такий крутий, а ти бачив кліпи, а яка в нього харизма. І реально ми потім просто дослідили, і це реально перша українська поп-зірка, і ми, в принципі, цей фільм позиціонуємо як історію про першу українську поп-зірку. Це така наша вийшла біографічна драма.
Так, Марія Яремчук зініціювала, по суті, так?
Так.
А чому жодної участі ніяк не фігурують брати Яремчуки, які теж є синами Назарія?
А вони відмовились від участі.
А, ну тобто пропозиція була. А яка причина?
Була, звісно. І зустрічалися з ними, спілкувалися, це в них треба запитувати. Не захотіли.
Ага, тобто просто ні, і все інше не для преси, ясно.
Да. Да, просто ні.
Я, в принципі, хочу глобалізувати цю розмову, ти знаєш, такої музичного масштабу. Що, в принципі, вплинуло і спричинило ось такий потужний спалах української естради в 70-х, 80-х роках?
Ну, це, в принципі, відлига і можливість українцям робити власні рок-гурти, того що, звісно, що на Заході щось робиться, нам західне не потрібно, західне заборонено, і треба трошки вийшло послабшення, що все одно звертаються до західного, якось контрабанда на бабінах, якось все це слухають, але треба щось зробити своє.
Недоступний.
І якраз дали цю можливість зробити власний продукт, але, типу, давайте з народними інструментами, але щоб показати, що там люди там могли, що в українських костюмах, з народними інструментами, але вони все одно надихалися всі західною культурою. І з того всього дуже багато чого привнесли в музику. І тому стався бум, що те саме, що люди зараз люблять в світі, але на наш манер, і ось це нашою мовою, і це в Україні, і доступне.
Та я ось думаю, що зараз ця фольктроніка, яка зараз, вона має дещо, здавалося би, схожу схему, але мені здається, тоді народні інструменти були присутні у всьому фанку для того, щоб замаскувати це під фольклор для радянської влади, якщо я правильно розумію.
Да, просто це все класно маскувалося. Да, і це вийшло, і це вийшло.
Виходить, що це теж ознака того, що між крапельками всупереч, але ось розвинулося і вибухнуло.
<laughs> Все життя так всі живемо.
Повертаючись до фільму, там багато архівних матеріалів, сімейних якихось фотографій, записи якісь ексклюзивні.
Дуже багато.
Де ви це все знаходили і брали?
По-перше, в родини. Ми винесли просто з будинку Назарія Яремчука в Чернівцях просто ящики величезні з фотками, з фотоальбомами, з відеокасетами. Ось Марія нам все це надала разом зі своєю мамою, і ми це все оцифровували, переводили в digital, покращували якість. Ну і над цим всім працювали. Плюс люди, з яких ми брали інтерв'ю, його сучасники, його там друзі, партнери, колеги, з ким він працював, вони також ділилися всіми матеріалами. Тому матеріалів в нас в інтернеті не так матеріалів про нього взагалі. Ну, і в принципі, про ту всю...
У відкритому доступі мало, так.
Да, про ту всю плеяду артистів дуже мало. І це класно, тому що і через цей фільм ми змогли також показати не тільки його, але й змогли показати всю цю сцену, яка була, да, всю цю епоху, плеяду, да, яка тоді сталася, ось якраз через його призму, його особистості.
Епоху та плеяду, о, отак от вона називається. Якраз щодо плеяди, там же ж завжди, ну, там фігурували різні люди, і про всіх потрошку, там епізод про Івасюка навіть є, і про його цю історію з трагічною загибеллю, яку назвали самогубством. Є і про... Трошки з'являється, скажімо так, в кадрі Софія Ротару, і вона зачепила мій погляд, тому що вона ж теж була якби такою суперзіркою на той момент і знімалася в цьому фільмі «Червона рута».
Так.
Це, ймовірно, перший український мюзикл, але я не беруся <laughs> заявляти.
Теж точно не знаю, але да.
Я маю на увазі, ви навмисне зробили, прибрали повністю акцент і згадки про Софію Ротару звідти, чи це от просто про неї зараз не говорять сучасники?
Один з перших точно. Ні, ну вона є в фільмі, але просто вона не відігравала таку важливу роль для цього фільму. Вона, якщо б ми робили фільм про Івасюка, то якраз з призми його вона фігурувала важливу роль. В них там він дуже багато треків їй писав, в них там був альбом, що Софія Ротару співає пісні Володимира Івасюка, це взагалі окрема історія.
Угу.
А, ну, знялися в фільмі, ну, ок.
Ага, ну і це зручно в цій ситуації сьогодні. Про озвучення щоденників хотіла ще розпитати.
Да.
Там є ексклюзивні теж такі думки Назарія про сучасність, про те, що відбувається, рефлексії на здобуття незалежності. Ну, це страшенно все цікаво слухати.
Але ж це художня озвучка, можна сказати.
Так, це художня озвучка.
І голос дуже сильно схожий на його автентичний голос із інтерв'ю. Як ви досягнули такого ефекту?
Так.
Що це за актор?
Ну, по-перше, актор легендарний, це доктор Звук, легенда просто української озвучки, але я не знаю, що він, мабуть, не озвучував від Сімпсонів до якихось сучасних фільмів. Ну і плюс допоміг ще штучний інтелект цьому.
О, дуже цікаво.
Пропрацювали з ним.
Це вперше така практика, чи не досліджували це питання?
Взагалі в нас на ринку українському, мабуть, перша, а взагалі в світі не перша.
Страшенно цікаво. Я думаю, що людям, які зацікавлені в тому, щоб створювати креативний продукт, було б корисно перейняти цей досвід. І повертаючись до радянського тла для всієї цієї історії, ви приділили увагу там таким неочевидним речам, як от афганська війна і те, що Назарій Яремчук брав участь як фронтовий артист, хоча і українські солдати, ну, скажімо так, на той момент вони були радянські українські солдати, так примусово, по суті, брали участь у цій війні.
Угу. Так. 100%.
Також сторінка вибуху на Чорнобилі і те, що потрібно було виступати для ліквідаторів, що також вплинуло на здоров'я. Ну і, в принципі, ми знаємо, що Яремчук передчасно помер так від хвороби. Я, мимоволі починаю думати, що це вплинуло так на його стан здоров'я.
Можливо.
Чи достатньо, на вашу думку, в принципі, в українській культурі і в масовій культурі приділяється увага такому неочевидному, негативному впливу радянської системи на людину, ну і якщо вже ми говоримо на українського митця?
Я думаю, що зараз, я думаю, тим паче, якщо це ще почалось з початку, в принципі, війни, з анексії з 2014 року, і воно все потроху, потроху, потроху. І зараз мені здається, що в медіа, в фільмах, серіалах цьому дуже надається великий, в принципі, акцент. Але ми це робили, ну це не робиться, ну, з нашої сторони спеціально. Це факт, це історія. Так ось воно було, так ось воно все існувало. Що йому треба було їхати, але він не те, що треба було їхати, і він їхав лише через команду. Всі казали, що він хотів просто зробити добро для людини. Його талант, люди його любили, і якщо він може зробити якісь, викликати позитивні емоції і допомогти якось людині, він це зробить. І тому він там виступав і грав не по там пару треків співав. Він співав повноцінну програму всюди. Він співав до останнього, бо він віддячував людині просто за те, що вона є. Ну, це дуже, в принципі, дуже світла особистість. От ти дивишся, і чого і назва така, реально, це Назарій Яремчук, це незрівняний світ краси.
Угу.
Він настільки красива людина в усьому, від зовнішності до якихось його внутрішніх штук. І всі говорять, наш фільм повністю складається від оповідей близьких людей, які його тоді оточували.
Угу.
І всі про нього ось дуже багато ось про це наголошували. Не було жодного якогось негативного моменту про нього як про людину. В нього були негативні моменти в житті, але він завжди тримався честі і тримався цієї людяності своєї.
Гідності, так.
Так.
Я хочу повернутися до проєктів, які, в принципі, робить Knife Production. Ми недавно вже в ефірі розповідали про серіал «Епізоди», який нещодавно вийшов на екран, і ось зараз з'явився на Нетфліксі. Перша серія тільки поки що з'явилася, так?
І дві серії «Тінь Чорнобиля» і «Не перемикайтесь» вийшли на Київстар ТБ. Наразі ексклюзивно там вийшли, їх можна подивитися. І поки ось вийшов «А Україна на Мундіалі», вийшов на Нетфліксі, якраз перед Євро 2024.
А почалася вся ця історія із серіалу «Спалах», який ви робили вже, мабуть, 3 чи 4 роки тому, так?
У 21-му 3 роки, да, ми закінчили його.
Ось, намагаюся провести оцю лінію, таку низку важливих проєктів, які всі можна зараз, уже навіть я спілкувалася з кінокритиками, вони вже узагальнюють цю течію в таку поп-документалістику, вони її відокремлюють в окрему нішу.
Ну і ми взагалі завжди це від початку, тільки ми запустили зі «Спалахом», ми тоді, ну, без перебільшення зробили бум в сфері документаристики і показали, що ось можна робити класний поп-документальний продукт.
Позиціону. Як ви виявили потребу суспільства саме в такій популярній документалістиці?
Просто окрім України ще є купа країн в цьому світі, де є багато великий потенціал і бюджети на створення фільмів і кіноіндустрії, і там дуже великий попит серед світових стрімінгів були якраз це попит на поп-документальні фільми, які ти можеш взяти і в будь-який момент там на Нетфліксі, Амазоні, Hulu і так далі, просто вімкнути і подивитися якусь цікаву історію. І це просто бум, який, в принципі, є в світі. Ну, а ми вирішили, що треба це привносити і в Україну.
Щоб було і в нас так.
Да.
І про яких поп-зірок української естради або ж інших персонажів плануєте ще знімати байопіки?
Ну, давайте ми зараз вже якраз спілкуємося щодо двох проєктів. Ось в нас тільки ми поставимо певні підписи, домовленості будуть, ось тоді будемо говорити, що це, в принципі, за артисти.
Але ж
Але це великі артисти.
І минулого, і теперішнього.
Ой, я <laughs> дуже заінтригував. Дуже дякую за цю розмову і за всю вашу працю з командою.
Дуже дякую.
Щасливо.
Дякую.
Я спілкувалася з Максимом Сердюком, продюсером фільму «Яремчук. Незрівняний світ краси», що покажуть на фестивалі «Миколайчук OPEN» 23 червня, а в широкий прокат фільм планують випустити 8 серпня цього року.